Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Денацификации Украины. Денацификации.
Ці слова про основні цілі так званої С В О ми почули у перші хвилини повномасштабного вторгнення росіян. Але теза не нова. Придворні кремлівські блазні роками поширюють вигадки про нацистів в Україні.
Вот эти вот замашки нацистские, а украинские вооруженные силы действуют еще похлеще, чем гитлеровские убийцы.
Когда мы говорим о денацификации, мы должны понимать, что там есть как минимум три группы населения. Первая группа населения – идейные нацисты.
Значительная часть Украины охвачена вот этим безумием нацизма.
Перший і наразі єдиний раз денацифікація була застосована проти нацистської Німеччини після її поразки в Другій світовій. Як вона відбувалася і чи досягла цілей? Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Денацифікація Німеччини». Підпишіться на наші ютуб-канали, додивіться відео до кінця та поставте уподобайку. YouTube так працює, що йому потрібні ваші реакції, тому я буду вдячна за кожен лайк та коментар. Напишіть нам, чи потрібно було провести дерадянізацію після розпаду С Р С Р. Розв'язана у тридцять дев'ятому році Німеччиною світова війна швидко стала війною на винищення, коли країни-учасниці використовують усі доступні їм ресурси та методи. І нацисти, і подекуди союзники не гребували забороненими прийомами, починаючи від таборів смерті і до застосування ядерних бомб у Хіросимі та Нагасакі. Подивіться ось цей параграф, посилання буде в описі під відео. Німецько-американський історик Гай Голборн писав: тотальна війна змінила звичну модель миротворчості. Тому підписання мирної угоди за старим зразком союзникам-переможцям здавалося неможливим. Розмови про те, яким має бути покарання для Німеччини, почалися ще задовго до її капітуляції. За словами германіста Сергія Стельмаха, британський прем'єр Вінстон Черчилль та американський президент Франклін Рузвельт обговорювали це під час зустрічей ще у сорок першому році. Грунтовніше взялися після переломної для Другої світової Сталінградської битви.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році було створено спеціальну комісію, м, е, міжнародна це комісія Об'єднаних Націй із розслідування воєнних злочинів. У тому ж тисяча дев'ятсот сорок третьому році, м, була відома Московська декларація, е, в якій країни с-, е, антигітлерівської коаліції, в тому числі Радянський Союз, якраз зобов'язалися покарати воєнних злочинців після перемоги над нацистською Німеччиною. За цими даними, і, до речі, вже в ході вже Другої світової війни почали збирати дані на конкретних злочинців. І було зібрано до завершення Другої світової війни приблизно тридцять шість тисяч, е, імен, які, е, входили в цей список Воєнних злочинців, які планували покарати. Це в основному були німці і австрійці.
І хоча Австрія там опинилась через аншлюс у тридцять восьмому році, тобто через приєднання її до Третього райху, вона змушена була розділити покарання, хоча й не повністю, але про все по порядку. Капітуляція у травні сорок п'ятого призвела до абсолютної поразки Німеччини, а саме до втрати державності. Урядові функції перейшли до Союзної контрольної ради, яка складалася з командувачів союзників по антигітлерівській коаліції – США, Британії, Франції та ес ер ес ер. Між ними, власне, і поділили території. Так само на чотири частини розмежували і Берлін. Детальний параграф про це знайдете в описі до цього відео. Але це був тільки перший крок. Союзники планували повністю змінити німецький устрій. План склали на Ялтинській і Потсдамській конференціях. У спільному комюніке за підсумками зустрічі у Ялті зазначили, що головна мета – це знищення німецького мілітаризму та нацизму і створення гарантій того, що Німеччина ніколи більше не буде здатна порушити мир цілого світу. Ми сповнені рішучості стерти з лиця землі нацистську партію, нацистські закони, організації та установи, усунути будь-який нацистський та мілітаристський вплив з громадських установ, з культурного та економічного життя німецького народу і ужити спільно таких заходів у Німеччині, які можуть видаватись необхідними для майбутнього світу та безпеки. Під час Потсдамської конференції союзники вирішили, що денацифікацію кожен у своїй зоні відповідальності провадитиме за власними правилами. Однак спільними мали бути цілі, сформульовані у принципі п'яти Д. Власне, сама денацифікація, а також демілітаризація, демократизація, децентралізація і декартелізація. Тобто це було не просто вилучення з влади людей з нацистським минулим, ну як люстрація, а тотальне перезавантаження країни. Окремо визначили необхідність відшкодування збитків державам, які зазнали німецької агресії. Розплачуватися з переможницями Німеччина мала переважно промисловим устаткуванням, яке залізницею вивозили до Радянського Союзу. Під демілітаризацією мали на увазі повне роззброєння, каже історик Віталій Нахманович. Для Німеччини це була уже друга спроба. Вперше її невдало намагались демілітаризувати після поразки в Першій світовій. І тут вийшло не краще.
Це повна ліквідація всіх збройних сил і збройних формувань, і навіть якихось там ветеранських формувань, яких громадських формувань, які мають на меті так чи так пропагування, е, значить, якоїсь військової звитяги, все. Тому з недопущенням їх відновлення. З роззброєнням воно вийшло, так би мовити, ненадовго, бо почалась холодна війна, і з обох боків стали розглядати Німеччину як одного з учасників того чи іншого блоку. В п'ятдесят п'ятому році Західну Німеччину прийняли до НАТО, відповідно, Східна Німеччина увійшла до Варшавського договору. В будь-якому випадку Західна Німеччина практично до сьогодні залишалася країною, яка не брала участі у зовнішніх військових конфліктах.
Що стосується Східної Німеччини, то її залучали, ну, хоча в шістдесят восьмому році в Чехословаччину були введені, зокрема, і німецькі війська.
Але тоді, у сорок п'ятому, під шумок демілітаризації союзники намагалися урвати собі німецькі наукові розробки. Чого тільки варта історія конструктора Вернера фон Брауна та його ракети Фау один та Фау два. Він працював на Гітлера. Навесні сорок п'ятого разом з командою розробників здався Штатам і там очолив американську місячну програму. Денацифікація передбачала тотальну заборону націонал-соціалістичної партії ен ес де а пе та пов'язані з нею організації на кшталт Гітлер-Югенду чи Німецького робітничого фронту. Та на практиці виявилось, що зробити це не так уже і просто. Згідно з обліковими картками, тільки членів партії було вісім з половиною мільйонів. Ще сорок п'ять мільйонів перебували у її орбіті, а це фактично дев'яносто відсотків повоєнного населення.
Вісім з половиною мільйонів людей. Ну, а в них ще родичі, ну, члени родин, значить, да, брати, сестри, куми, сусіди. Тобто забагато суб'єктивного фактору. Таку кількість людей неможливо просто судити. Один з американських генералів, Люціус Клей, він каже, так ми п'ятдесят років будемо займатися, значить, цією денацифікацією.
Щоб не гребти всіх під один гребінець, а визначити ступінь відповідальності, адміністрації окупованих зон розробили опитувальник «Хто що робив за часів нацистів». І без цієї анкети було неможливо отримати продуктові талони, ну, чи влаштуватись на роботу. Долю визначали понад сто тридцять запитань. За результатами розробили п'ять категорій і відповідні до них рівні покарання. Особам з великою виною призначили смертну кару чи ув'язнення. Особам з виною – ув'язнення та виправні роботи. Осіб з малою виною не арештовували, але встановлювали випробувальний термін. Послідовників або попутників карали штрафом або обмежували їхні права. І п'ята і остання категорія – це виправдані. Підхід до результатів опитування варіювався залежно від господаря окупаційної зони. Американці вважали, що пройти анкетування повинні абсолютно всі люди старші вісімнадцяти років. Вони ділили німців на дуже поганих, поганих і менш поганих. В результаті за ґратами опинились більше ста тисяч дуже поганих німців. І якщо американці намагалися покарати якнайбільше, то британці робили акцент на перевиховання. А французи до результатів ставились, ну, подекуди з розумінням. Давався взнаки їхній досвід колаборації. Когось затримали, когось відпустили, а когось просто, ну, не помітили.
Ну, завдяки радянській пропаганді складалось враження, що ес ер ес ер після закінчення Другої світової усіма можливими способами боровся з будь-якими проявами нацизму. Ну, але це була чергова брехня. Детально про радянський досвід я розкажу трохи далі. У червні сорок п'ятого у Берліні союзники підписали декларацію про поразку Німеччини. Вимагали арештовувати та передавати переможцям нацистських лідерів, а також усіх осіб, чиї імена, ранг, службове становище або ж посада будуть час від часу вказуватись у зв'язку з тим, що їх підозрюють у підбуренні або вчиненні воєнних або аналогічних злочинів. Звісно, право видавати накази союзники залишили за собою. Уся німецька влада та німецький народ повинні безумовно виконувати усі вимоги представників союзників та повністю підкорятись усім цим прокламаціям, наказам, розпорядженням та інструкціям. Варіантів оминути покарання фактично, ну, не було. За п'ять місяців законом номер десять Союзної контрольної ради визначили чотири типи злочинів. Злочини проти миру або змова з метою війни, військові злочини, злочини проти людяності, членство в певних організаціях. Усі на Нюрнберзькому процесі класифікували як кримінальні. Там судили нацистську верхівку, яку на той момент вдалося затримати живою. Детально про те, кого вдалося притягнути до відповідальності, подивіться ось в цих параграфах, посилання залишимо в описі під відео. За словами німецької історикині Аннете Вайнке, упродовж перших двох років, коли відбувався Нюрнберзький процес та подальші дванадцять судових процесів у рамках так званих Нюрнберзьких законів, у німецькому суспільстві зміцнилося переконання, мовляв, винуватий Гітлер і ті країни, які його не спинили. Ну а люди просто стали жертвою нацистської верхівки. Німці тоді щиро сподівалися, що провину повісять на великих злочинців, а маленьких пробачать. Нічого не нагадує? Ну це ж про росіян. Маленькі люди, які нічого не вирішують.
Для більшості німців всі ці процедури – це була помста союзників, тому для більшості німців вони не сприймали це все. Тобто вони на першому етапі вони вважали, що це все неправильно, і союзники-переможці вони не мають права судити от, німців, тому що вони не розуміли ті процеси, які відбувалися в Німеччині. Разом з тим активно поширювалася і думка про те, що взагалі-то німці не причетні, тобто вони були спокушені Гітлером, націонал-соціалізмом, і таку ідею підтримували в німецькому суспільстві католицька церква, от, протестантські церкви.
Але союзники чітко визначили, відповідати будуть усі німці, незалежно від того, були вони у складі ен ес де а пе чи ні. Провина була колективною. На вулицях розклеювали плакати із зображенням знищених нацистами євреїв з промовистим написом «У цьому є і твоя вина». Після першої хвилі люстрації розпочався процес перевиховання.
Їм весь час токмачували, що вони, що програли війну не їх уряд, і не держава, а кожен з них програв війну.
І він відповідає за цю війну. І це теж і на рівні просто особистого спілкування відбувалося. Звісно, це було неприємно. Звісно, будь-яка людина, особливо якщо вона ну, ніяк не була начебто дотична до цього, вона цьому психологічно опирається.
В кінотеатрах замість розважальних стрічок показували документальні про концтабори. Німці упиралися. Є свідчення, як шістнадцятирічна дівчина після перегляду такого фільму заявила, що його авторам варто було б проконсультуватися з очільником нацистської пропаганди Йозефом Геббельсом, аби фільм був більш переконливим. Ну це ж фактично риторика росіян, які Бучу, Ізюм чи Маріуполь називають постановкою. Денацифікації підлягали і книги, періодика та мистецькі твори, які пропагували нацизм чи німецький мілітаризм. Спеціальні комісії постановили, що забороні та ліквідації підлягають тридцять тисяч видань. Звісно, не обходилося і без перегинів, коли під маскою очищення ховався банальний грабіж. Чимало картин художників, що творили у нацистській Німеччині, реквізували і вивезли до США. Хоча ці полотна і не були безпосередньо пов'язані з ідеями нацизму чи мілітаризму. Але історію пишуть та й переписують переможці.
Була велика пропаганда, яка наочно демонструвала е, злочини нацистів. Якщо ви це не побачили на вулиці, то там були колективні екскурсії в табори смерті. І подивитися, і попрацювати. Да? Там просто людей збирали, причому з місцевих еліт, і примушували розбирати трупи, виносити їх, закопувати. Да? Тобто там одразу почалося практичне перевиховання і накидання колективної провини.
Але працювало, прямо кажучи, не дуже. Німецький журналіст Курт Ріс, який емігрував після приходу до влади нацистів у тридцять третьому і повернувся уже після їхньої поразки, так описував побачене. «Я почав відчувати найвищу повагу до Гітлера, який, схоже, тринадцять років управляв країною попри несамовитий спротив, чи принаймні мовчазну незгоду сімдесяти мільйонів жителів». Росіяни це вже говорять про Путіна. Превентивний удар, так би мовити. І в це важко повірити, але соціологічні опитування, які проводили американці сорок дев'ятого року, показали, що на той момент більшість німців в цілому позитивно ставилася до націонал-соціалізму. Мовляв, ідеї хороші, виконання підвело. У сорок шостому році британська та американська військові адміністрації передали процес денацифікації новоствореним німецьким регіональним урядам. Робота з опитувальниками пішла жвавіше, і уникнути відповідальності стало легше. У другу хвилю перевірок із сорок шостого по сорок восьмий роки тільки в американському секторі німці заповнили майже тринадцять мільйонів анкет. Близько десяти мільйонів влада визнала послідовниками нацизму або ж виправдала. Ще три мільйони підлягали суду, але два з них амністували. Ну, власне, до суду потрапило лише вісімсот шістдесят п'ять тисяч справ.
Загалом по всій Німеччині, яка була поділена між чотирма країнами, люстрували три з половиною мільйони людей. Із них через суди і трибунали пройшли два з половиною. І от тут увага! Винними визнали лише трохи більше одного відсотка людей. Викорінити ідеологію націонал-соціалізму з масової свідомості самим лише впливом на мізки було вкрай важко. Це було щось на кшталт нинішньої ностальгії за совком в українців, коли пам'ятають лише хороше. Адже це саме нацисти підлатали економіку після злиднів по Першій світовій війні. Після Другої безробіття та голод знову стали масовими. І знову міг виникнути ризик повторення сценарію з авторитарним лідером. Але західні країни, переважно Сполучені Штати та Велика Британія, надали суттєві кредити та гранти на відбудову. Ви точно чули про план Маршала, там реконструкція Німеччини прямо залежала від демократизації. Тож мінявся і політичний лад, і економічна модель. Німецька промисловість пройшла декартелізацію, колишні військові монополії підпали під суттєві обмеження спочатку з боку союзників, ну а потім і з боку нової німецької влади. Німецьке економічне диво сотворив міністр економіки Людвіг Ергард. Він зробив ставку на поєднання державного регулювання і ринкових свобод, зміцнення середнього та дрібного бізнесу на заміну монополіям. Щоб не допустити гіперінфляції, Ергард провів грошову реформу, запровадив дойчмарку і дешеві кредити для людей. Радикальний підхід дав результати. Стабілізувалися ціни, зросла продуктивність праці і знизився рівень безробіття. Це не могло не сподобатись простим німцям. Можна сказати, денацифікація відбулася гаманцем. На сході Німеччини денацифікація розгорталася іншим шляхом. З радянськими військами прийшли і воєнно-польові суди. Але діставались їм переважно керівники дрібних нацистських осередків. Крупна риба старалася втекти у західну зону окупації. І ми ж розуміємо, якщо у Західній Німеччині союзники мали на меті розбудову демократичної держави, то на підконтрольній ес ер ес ер території метою була заміна одного тоталітарного устрою на інший.
Дуже часто ці судові процеси, які здійснювалися, вони використовували їх для того, щоб судити опонентів комуністичного режиму, тобто тих же самих німців, які були не згодні з, з утвердженням комуністичної системи от, у Східній Німеччині. На території Східної Німеччини радянська окупаційна влада створила десять спеціальних таборів. Як правило, вони створювалися на території тих же ж таборів концентраційних, які були, ну, наприклад, в тому ж таки Бухенвальди або Заксенхаузени. В цих таборах утримували десь сто п'ятдесят тисяч от, осіб, із них половина померла от, від голоду або від неналежних умов утримання.
Десятки тисяч німців Радянський Союз просто депортував на свою територію. Ну, треба ж було комусь відбудовувати міста та інфраструктуру, в тому числі і в системі ГУЛАГу. Повернутися додому вони змогли лише після смерті Сталіна. Як і на заході Німеччини, почервонілий Схід намагався впроваджувати демократизацію та відкритість, хоча б про людські очі. Так, наприклад, проголосили багатопартійність. Звісно ж, на радянський лад.
В сорок восьмому році було створено дві нові партії. Фермерська партія, ну, для селян, і так звана Народно-демократична партія. Це була просто партія для колишніх нацистів. Тупо, тобто, це було відомо, да? То колишні нацисти, офіцери вермахту, якісь колишні промисловці, да? Тобто ті, хто не міг потрапити, значить, в інші партії, хоча б потрапляли вибірково, да? Але для масового, значить, членства от була наци... І от ця партія існувала до вісімдесят дев'ятого року, тобто до кінця Східної Німеччини. Звісно, очільником її був там колишній комуніст, його, значить, командирували, але всі решта це були просто, значить, колишні нацисти.
Темпи денацифікації у Східній Німеччині були настільки високими, що вже у лютому сорок восьмого місцеві комуністи оголосили про її завершення. І якщо на початках на примусові роботи з конфіскації відправляли усіх колишніх держслужбовців, то вже згодом комісії з денацифікації почали ділити їх на дійсних та номінальних членів нацистської партії. Номінальними визнали близько сімдесят відсотків колишніх нацистів, і вони уникли покарання. Особливо це стосувалось молоді, ну, її сподівалися перевиховати.
Перевиховування йшлося в напрямку перелицювання. Тобто, ото було нацизм, то було неправильно, а тепер комунізм – це правильно. От тепер ми будемо правильно воювати за правильну справу. Справа в тому, що комуністична ідеологія і практика комуністична, вона в принципі не передбачає ідеї покаяння. Бо ідея покаяння, вона ж в принципі християнська ідея. А комунізм, він антихристиянський не просто тому, що вони не вірять в Бога, а тому, що комуніст має бути войовничим. Він має весь час з кимось боротися. Він не має рефлексувати, він не має там каятися. Бо це його роззброює, психологічно роззброює.
тридцять першого грудня сорок дев'ятого року новообраний парламент Західної Німеччини ухвалив одне із перших своїх рішень – закон про амністію. Ним скористались вісімсот тисяч людей. А у п'ятдесят першому депутати ухвалили так званий закон сто тридцять один за номером статті Конституції, який дозволив колишнім нацистам повернутись на державну службу.
В багатьох міністерствах кількість колишніх нацистів от, перевалила за п'ятдесят-шістдесят відсотків. Міністерство закордонних справ, яке було відновлено у Ф Р Н в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, на шістдесят відсотків складалося із колишніх співробітників е, відомства Ріббентропа, тобто Міністерство закордонних справ гітлерівської Німеччини. Я вам більше навіть скажу, ви не повірите, але навіть е, в Міністерстві охорони здоров'я працювало сорок відсотків тих е, от, е, чиновників, які були е, от, членами Націонал-соціалістичної партії.
Активну фазу денацифікації згорнув федеральний канцлер Конрад Аденауер. Я думаю, що з цим винюхуванням нацистів треба вже закінчувати.
І західним союзникам, і С Р С Р потрібні були люди, які вміють керувати. Лавка запасних була дуже короткою. Відтак, поступово критерії денацифікації суттєво звузили. Так, на початку п'ятдесятих у Ф Р Н безробітними залишались лише півтора відсотка колишніх нацистів. Покарання уникнули нацисти по обидва боки Берлінського муру. От вам кілька прикладів. Юрист Ганс Глобке – один із авторів нюрнберзьких расових законів, які проголошували євреїв, а згодом і інших жертв нацистів поза законом. Власне, на Нюрнберзькому процесі він був тільки свідком, а з п'ятдесят третього року став правою рукою канцлера Ф Р Н Конрада Аденауера. Або обергрупенфюрер С С Вернер Бест, ідеолог гестапо. Так от, після війни, уже працюючи адвокатом, він просував амністію для нацистських воєнних злочинців. Зробити непогану кар'єру, попри нацистські гріхи, можна було і в антифашистській ен де ер. Колишній охоронець табору Заксенгаузен Ернст Гросман увійшов до Центрального комітету правлячої соціалістичної єдиної партії Німеччини. А письменник Хорст Дреслер Андрес, який під час війни був радником у Рейхміністерстві народної просвіти і пропаганди, із сорок восьмого року розбудовував Націонал-демократичну партію Німеччини і знімав фільми. Згідно з дослідженням, проведеним Інститутом вивчення громадської думки у п'ятдесят третьому році, майже половина опитаних німців вважали, що денацифікація не була необхідною. двадцять шість відсотків, що вона принесла більше шкоди, ніж користі. Трохи менше чверті опитаних відповіли, що денацифікація була необхідною, але проведена вона була неправильно. А чотирнадцять відсотків, що вона була переслідуванням з боку окупаційної влади. У шістдесятих зі зміною поколінь у Ф Р Н розпочався новий етап осмислення минулого. Молодь звинувачувала своїх батьків у замовчуванні проблемних епізодів німецької історії та приховуванні підтримки націонал-соціалізму. Влада змушена була реагувати.
В п'ятдесят восьмому році, коли відбувся там Ульмський процес над айнзацгрупами, яка здійснювала злочини в Прибалтиці, і тоді, коли на процесі підсудні сказали, а ми не винні, у нас немає, не існує доказів того, що ми чинили ці масові злочини. При цьому сама судова система, вона створила, значить, таку юридичну казуїстику. За німецькими законодавствами термін подачі заяв про навмисне вбивство обмежувався п'ятнадцятьма роками. Тобто після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в шістдесятому році вже завершувалися ці терміни. І те ж саме відбувалося на найбільшому такому судовому процесі в Федеративній Республіці Німеччини в шістдесят третьому — шістдесят п'ятому роках. Процес над охоронцями концентраційного табору Аушвіц. Ви знаєте, скільки залишилося в живих після Другої світової війни охоронців концтабору Аушвіц? шістсот п'ятдесят. А знаєте, скільки з них було покарано? От двадцять дев'ять у Федеративній Республіці Німеччини і двадцять у Німецькій Демократичній Республіці.
Це призвело до появи так званого комплексу провини німців перед жертвами нацистських переслідувань, насамперед перед євреями.
Значною мірою саме це почуття провини заважало і заважає Німеччині повноцінно підтримати Україну в протистоянні Росії. Бо у німців є два е, почуття провини стосовно євреїв і стосовно Росії. Бо очевидно, що Совєтський Союз для всього світу – це Росія, просто інкарнація російської держави. І, відповідно, всі злочини, які чинилися на теренах Совєтського Союзу в рамках так званої світоглядної війни, а вони дійсно чинилися, це злочин стосовно Росії для німців. Да? Тобто вони не розрізняють е, різні складові, да? Тобто України для них на той час немає, це все Росія. І це дуже важко перетравити.
В країнах, що воювали на боці Німеччини, денацифікація залежала від того, коли вони вийшли з коаліції і під чиїм управлінням опинились. Угорщина, Румунія, Болгарія пройшли сценарій Східної Німеччини. В Австрії, яка була приєднана примусово добровільно, люстрація пройшла за зразком Німеччини Західної. У фашистській Італії до повноцінної люстрації також не дійшло. Детально ми розповідали про це ось в цьому параграфі, посилання залишимо в описі. У Західній Німеччині у шістдесят дев'ятому році до влади прийшли соціал-демократи на чолі з Віллі Брандтом, який поставив за мету подолати минуле. У грудні сімдесятого він схилив коліна перед меморіалом у Варшавському гетто. І це стало символом примирення між Німеччиною та Польщею. Ну, ви уявляєте такий крок когось із радянських генсеків? Ну, неможливо. Хоча тоді історія могла би піти зовсім іншим шляхом. Звісно, у Німеччині це сподобалось не всім, однак загальний тренд переосмислення був запущений. За два роки Віллі Брандта переобрали на посаду канцлера. Це показало, що зміни невідворотні. Але попри покарання і перефарбовування, рефлекси подекуди залишались. У сімдесят третьому році у Кьольні німецький комік Джонні Бухарт розігрівав публіку перед виступом.
Lass mal hören, wie ist denn die Stimmung? Zicke, zacke, zicke, zacke. Zicke, zacke, zicke, zacke. Hip, hip. Hip, hip. Sieg! Das darf doch nicht wahr sein. Was? So viele alte Kameraden heute Abend hier. Das, das,
Зверніть увагу, як заведена публіка легко підхопила традиційне нацистське вітання. А минуло ж уже двадцять вісім років. Здається, розгубився навіть комік. Нині питання, чому публічне використання нацистської символіки є неприпустимим, давно не стоїть на порядку денному. Прапори, жести, уніформу Бундестаг заборонив ще у шістдесятому році. Чи побачимо ми подібні процеси очищення мізків у Росії? Чи можливо це за нинішніх умов? Напишіть нам, будь ласка, у коментарях. Посилання на усі параграфи, які я згадувала, ми залишимо в описі до цього відео. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, якщо вам було цікаво. Ми побачимось у новому параграфі.